Нехай простелиться крізь простір поезія для вас така. Шлях без вороття. Іду, дивлюсь під ноги, бачу, стелиться земля. Вона розвітлює дороги в кожнім кроці звіддаля. Обмотує мене туманом, що в сірих крилах пронесе над прірвою розмитих планів, під вирвою, що страх трясе. І я йду, не можу стати, весь час спіткаючись іду, себе не дам я розплескати, штовхаючись, немов в бреду. Мене земля голубить ніжно вітрами сонячних доріг, тремтлива її материнська втіха, немов священний оберіг. Я відчуваю, чую, знаю, що знов проявиться мені той шлях, який я відшукаю в обіймах подихів землі. Дух Пресвятий освятить крила, і я відчую й полечу, стрибну, мов птах, з кінця обриву, та захват з серця прокричу. Десь там посадить на коліна та вкриє захисним плащем любов прозора та нетлінна і омиє золотим дощем. Потім підхопить сила світла, творцем дарована мені, в вічних садах душа розквітне й запалить сонячні вогні. Я тут світло землі єднаю з небесним проявом життя, несу в собі все те, що знаю. Мій шлях є скрізь, без вороття. Ось так.